День 8. Вирішив, що поговорю з ним в автобусі. Одразу перевірю його бачення яви. Але свічка на алтарі почала крутитися. І я спитав, хто це? Це я, батько. Ну, він при житті був напористий і такий самий зараз. Я поясню, як свічка почала крутитися. У мене такого, ну так, я поставив свічу і запалив. Вона не впала, а вона чомусь накренилася спочатку в один бік. І якщо так дивитися, вона на північ. І на протязі, скажімо, 2 хвилин вона зробила отакий оберт і почала дивитися на південь. Ну, і я зрозумів, що це хтось до мене стукається. Знов таки, це приклад, як до мене можна достукатись. Ну, а батько він такий, по-перше, батько, да? По-друге, він завжди був такий напористий, інколи, як кажуть, безпардонний. І отут він таким чином до мене гримає в двері. Да? Я кажу: "Привіт, привіт". Я кажу: "Я зараз їду на обряд славління". "А, добре, просто довго мовчиш". Я кажу: "Як довго? Доба ще не пройшла". "Я тебе покличу". Добре. Тобто, ну, це в такій, в тональності, що ти до мене стучиш, я сам тебе покличу і далі їду в метро. От цікава річ. Їду в метро, покликав, спитав, чи бачиш мене, відповів, що так. А на питання, де я зараз, через паузу відповів, що в метро. Тут дві речі одразу. Перша. Це додаткова інформація, що він одразу все не бачить, як ми бачимо. Да? Йому треба ну, настроїтись на щось. Ну, наприклад, я його покликав, він бачить мене. І він зі мною розмовляє. Я сумніваюся, що він бачить крісло. Ну, він зараз це і каже, що бачить. Ну, добре. Він бачить, а календар? Ні, от календар йому треба настроїтись. Бачите, в прямому ефірі ще й розмовляємо.
Перше, він настраюється. Потім, коли я кажу, а де я? Він раз-раз, ну, я так розумію, він розширює як шар своє бачення. І от все, що попадає в шар, він бачить. Ну, це як пузир такий вселенський. І він побачив, що я знаходжусь в метро, ну і сказав, що да, ти в метро. Це перше. Друге, я був під землею. На достатній глибині. Ну, метро. Він без проблем зі мною зв'язався і ще зміг побачити, де я знаходжусь, при умові, що я рухаюсь ще. Тобто для нього земля не перешкода. То, що вони так проходять, ну, це нормально, і там далі вроді буде, я ще відповім, як це взагалі відбувається. Ну, і далі, ну, коли я був на обряді, кликав його на обряді, казав, що йому і раніше... А, це він казав, що йому і раніше подобалось у нас. Ну, я його покликав, ну, я не буду розповідати, що він казав, це таке наше особисте. <coughs> Але йому дуже подобалось у нас. Йому подобалось, він казав, що я приходжу, мені не треба стояти, якщо хочу сісти, я сяду, присяду, там, ще щось таке. Потім ви радієте, вогонь горить, тобто, ну, таке, ну, не свічка, як там у церкві, да. Тобто, йому реально подобалось, він був задоволений, але просто останній час із-за цієї ноги, а потім цієї війни, ну, і таких інших, він просто перестав ходити і, ну, і, на жаль.